Так, ви мене питали за мої заготовки їжі, давайте розкажу. У мене є такий прикол, я ніколи не готую їжу наперед. Тобто купу гречки з котлетами, купу супу. Я не дуже люблю розігріту їжу. Тому зазвичай я готувала на один раз. І це мене почало напрягати, тому що це займає дуже багато часу. Так, звичайно, ми часто їмо десь на виїзді, але все одно. Зараз по понеділкам ми робимо заготовки на увесь тиждень.
Ми фасуємо все у вакуумні пакети і закидаємо в морозилку, а потім готуємо або на грилі, або у духовку. А гарнір типу гречка, макарони, картопля, в принципі, робиться двадцять-тридцять хвилин, тому це не займає багато часу.
Гриль ми робимо за хвилин п'ять-десять, тому що в нас електрогриль. Останнім часом полюбила квашену капусту. Її теж роблю багато, і потім ми десь два тижні її їмо, тому що їй треба настоюватись. І ще останнім часом полюбила холодець. Роблю, до речі, з курки і без желатину, як бачите, застигає він нормально. Десь тридцять починаєш цінувати корисну їжу з дитинства. Заклади — це, звичайно, прекрасно, але це займає дуже багато часу, плюс якість їжі. Не завжди там якісні продукти, будемо чесними. Тому все ж таки готувати вдома іноді точно потрібно. Плюс я особисто люблю готувати. Це для мене свого роду медитація.